Ну, то що це... Зап... Да. Причина відмовила. Перше представте. Я будь ласка. підійшов, сказав. Ну коли я хочу. Ви знаєте, для встигли? суду, щоб притягнути, ви не мене не перебуваєте. Давайте спілкуватись коректно. Ага. Взаємоповага, щоб було. Я коли до вас підійшов, я вам представився. Те, що ви не встигли це зафіксувати на телефоні. А я тому, маю зафіксувати, я знаю, я повинен розуміти, е з ким е спілкуватися. Я вам представився. Так ви не будете представлятись е, за вимогою громадянина. Який? Другий, третій раз, четвертий, п'ятий. Якщо у вас буде Не знаю, вимоги, на, відео, я маю вимоги. на відео одна не буду, вимога. звичайно, Я ж вам представив. Ну все, тоді пішов вон. вон. А чого ви мені хамені? Пішов вон. Чого ви такий неадекватний? А я нормальний. Ви неадекватний. Ти ж не з Конституцією Конституції, і закону саме про нацполіцію. Потім пішов вон. Саме я а тому що на вимогу громадянина ти маєш представитись. Я ж представився. Ну, я ж не запечатлив тебе на пленку. видео. Вы меня сейчас фиксируете? Фиксирую. я не запечатлел на пленку? Ну вот теперь, будь ласка, представьтесь. У вас пленки нет. Я перетелефоную, добре? Хам. Да нет, хам это тот, который, который неуполноваженная особа в форме полицая. Та починається, пробег тут этот. Но я знаю, у меня есть документы. Показать. Покажи. Аж Будь, Будь ласка. Аж цікави. Ну, от, дивись, ты, по-перше, згідно з ага. законом про нас поліцію, угу. не Представився мне, да? А маєш представитися? Я не ну я ще кажу, не представився. А Уже не порушив не закон. Не ну, это ти кажеш, а я кажу ні. Що дальше? Мать, выйди нас, засними, пожалуйста. Шипялось. вот этому офицеру, старшему лейтенанту, че кто он там. На, так, держи. Не там они же. Она по этот, идет запись. Это, это документ. Можно ознайомиться, да? Нет, я сейчас покажу. Доброе. Вы до э, приватного этого? Підприємства відносити ГУМП, ну, ви знаєте, що згідно з ДПП департамент, департамент патрульної поліції. Ну, це це суб'єкт приватного права. В курсі? А чому? Ви, Тому що... Ні, ні, це нормально. Е, ви знаєте, що відповідно до цивільного кодексу і висновків Верховного суду повноваження надходять від кого? Не само по собі вам, а від юридичної особи, від якої ви виступаєте. Тобто юридична особа має у вас законним чином уповноважити. Яким чином надходять повноваження? Або за довіреністю? ну ви ж вислухайте, якщо ви такий юрист большой. Так от, е, значить, повноваження надходять тільки двома способами. От вони не пред'явили посвідчення своє, я просив посвідчення, ви кажете, представили. А от ви ж згідно з першою статтю закону про нас поліцію, а де стає значить, ви якоби відноситесь до фірмального органу виконавчої влади. Постанова 11.37. А вищий орган виконавчої влади це хто кабінет міністра. То Кабінет міністра прийняв постанову. Згідно з 117 статтею Конституції, ви маєте виконувати її. А яка постанова? А давайте прочтемо. Значить, зразок бланка службового посвідчення посадових осіб працівників органів виконавчої влади. Ви, це все ви до Це все ви до чого? Ви Та не, ні, ні, а до то не того, не що, не. Ви не що ви не вповноважено, що ви скажете, що я не уповноважена. Чому? Ні, не, я вам поясняю, на відео, щоб ви знали. Це все чому... чому опять це, не що ви говорите? От відповідь на поліція Україна. Та мені все одно, що ти меліш. Я знаю то, что я говорю, ну, тому что я суды выиграл. А ты мне неуповноважена особа, будешь попривикать. Во-первых, ты присягу давал служить народу Украины. Так вот перед тобой представник народу. Будь з повагою відноситься. да? з повагою. Нет, так. не з повагой. Ну я ж хочу тебе пояснить, а ты не хочешь слухати меня. Хочу показать документы. Смотри, национальна поліция Украины. Можно подорожать? Можешь даже зафіксувати. Ну щоб знав ти, і він знав. А добре, це Чому і не Свої Обов'язки, я прекрасно знаю. Обов'язки. Обов'язки обов ти своїх не а знаєш. А свої не знаєш. Згідно з законом про нас поліцію, ти, ти маєш е, значить, бути має? гідним до моїх прав. Що Попер? Значить, гідним до моїх прав. Ви це чуєте ще раз? Да. Так а що ви говорите? Ти маєш бути гідним до моїх прав. Поважають мої права. А як? Так я поважаю ваші. Ні, права. Ні, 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 не поважаєш. Як, як я їх порушую? Читайте. я вам кажу. Не забирайте, я не ну, Долго, мне просто некогда с вами у твою голову морозить. Открывайте. Ви меня затримуєте? Будь ласка, протокол протоколи. Давай. Разбираємо. Не буду. Так, ну видно, я дуже учені, міста адміністрації справа, національної поліції України в департаменті, яка буде безпечні межі компетенції, взяти у вас запись, видання, зливи, вилезуть, чили, наказу. І надішив, приділяючи приїде, це перші восьмой, поліція поліція є виключно підстави, межах планування, спосіб очевидних статус, закону за правилами частину. Закону відносини, що виникав в зв'язку зв'язку та прикордонні поліції, вирішується зазначить закону та іншим вартом, виконання. Виключив справа України, вже сказав, відтягнути з 16-го року на 30. Посвідчиться на поліцейський прийде, заплачує виробництво барксово посвідчиться на поліція України, образ банк сьогодні посвідчення політик 3, порядок формули, облік повідомити знищили, що свідчить цем поліцейський. Значить, що вичний це видно, що справа України вас, який поїду Ну, позитивно забути. Ні, ні, так вот я витримував, где о, читай. Далі. Це відмовився. Національна Ваша... поліція України не є та розпорядником зазначеної інформації. Тому надати вам завірую належні, наказувати. Наказа, Це от этого. Ну відповідно до якого зроблені ваші ці пластикові, пластикові картки. А тепер далі, вторую бумажечку читаємо, документи второй. Взяти, Яко. Міністерство юстиції. Так, да, от е, головне, можеш прочитати. Згідно 117 статті, Конституції, всі нормативно-правові акти мають бути належним чином зареєстровані. От мені Міністерство юстиції про ваш 347 наказ дало відповідь, що воно не зареєстровано, такого наказу Міністерства юстиції. Тобто вас випустили на дорогу, не надавши посвідчення. Повторну вже повідомляють. А перший раз провели перевірку, нічого не знайшли. А коли ваша національна поліція відмовила, що вони не фондоутворювачі по цьому наказу, розумієш, вони не відмовились від цього наказу, тоді мені видали, як положено, провели перевірку. Ну, тут и дальше не смысла не читать. Влечения. Основное я вам показал. Далее, ребята. Смотрите, Давай. вот мне национальная так не полиция улетит. не улетит. Вот читай. Вот это не. еще документик не дали. Ну, можешь просто проглядеть, что вы никто, стоящий на дороге, не уполноважены вот этой юридичной особою. Но здесь, И на, э, вот без поворотника не едет тоже. как мы? А вы не внесены до реестра юридичной особы Вот лица, которые внесены. И а вот едет они, без они, поворотника. А потому что тут никуда не И вот едет без поворотника. Раз машина, два машина. А машина. А Три вот машина. Тут главная дорога. Он сам не знает правила. Четыре. Не, ну 4. вы тут а тут даете, тут а что вы всех фамилия, не останавливаете? Фамилия. Ты вас И вот едем великий. без поворотника. Что не останавливаю? я ничего не пойму. Нет. Я физически особа, які, от. смотри, вот прочитай вот это, чтобы ты понимал. Вы читал в зале кто-то зазначены, эти призвища читал кто-то такие? Они мне нужны, конечно. Так вы почитайте, кто це спочатку. — Ну Вашу, давайте знайдемо. Это уполноваженные особы, уполноваженные особы действуют от имени юридической особы, понимаешь? не разумею. Я Опять не разумею. Не а разумею, не разумею. Вы просто ну. не садитесь такого. Ну, ну, вы ну, должны быть в державном, ну, державном реестре должны. А, ну как подумать. Так, так ты, и возможно, ваш... Знаю. нету там ваших фамилий. Нету. А, а ну, кто тут есть? Пять человек. Ну, Павлюк, Анастасия. Не... Да. да. Ну вот, почитай. Полноважен. Кто? Нет, иди в виду мне рыдочный сон, договор. Шановный, ты вырос адвоката. Так, так мені надали прислали. виписку. Мені надали. В смысле роздракували. А вот же. На, на пошту надійшли? Я на пошту. Ну ви ж копію зробили. Це ж копію. Ні. Ну це дали далі такий ви, витяг. Соломенська Купи районна, місті Києві, державна адміністрація. Чого тут Соломенська, місті Києві, державна адміністрація? А де? У вас ще, зареєстрована, тільки в одному місті. Де? Так. районна адміністрація чи що? Так, да, а де ви думаєте? Ну так це? тримайте. Юридична особа. Була тільки що 5 машин проїхала так. без Причина поворотника. Причина зупинки, ага. ну, зупинки зрозуміла. Не зрозуміло, зрозуміло да? не. можу повідомити ще. Ви були зрозуміли до ага. ага. вот, пункту вот, статті 35, пункту 3. Ага. Вот, Закону примісті на національної поліції. Але ага. є інформація, що своє причини адміністрації адміністративного правопорушення в сфері забезпечення безпеки дорожнього Тобто порушення 35 ї -та статті, так? Да? Ну, зараз буду всі машини знімати, які без поворотника. Так, так, так. От, всі їдуть. Всі їдуть без поворотника. Я <речивание> а чё, прошу что, прошу діалог. диалог. Что, что ты себя ведешь? Что такое Так он а люди один одного слухают. А я не хочу тебя слушать, Ти преступник. А, я, я тогда продовжу. да, что-то. Нет, Папа, я все равно продолжу. Я забороняю. Я все равно продолжу. А ти можеш продовжити, що ви вот, були зупинені у зв'язку з Ти не представився повороту ліворуч, вимогу громадянина не, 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 не представив. Ну тут їдуть всі машини без єдиного поворотника. Не а. А, а ти, ти хто? Вигуру, ти так хто? и плотом 90 градусов будешь закликатись и повыка покачить... еще не рассказывать. Причину кто? зупинки заразумела нет. Все, пускай. Привіт, будь ласка, нет. Чему причина? Не буду да, я вопрос и ты никто вид мова. Неполнова жена предъявляется преступнику. Я не предъявляю административную поведальность. Я знімаю машини, всі проїхали без поворотники Ви знаєте, що что административный поедальный видно? Нет, преступники останавливают людину живої людини, то ви на мене, вообще согласно э, конвенції про захист прав людини не маєте права э, ніяким чином э, Коли ви сідаєте за керман, ви берете представник себе обов'язки не права а поясняє й обов'язки перед тобой читать обов'язки А Водія. я зараз стою я не водій водій це ну, хто, той, хто ви стоїте. а що декілька хвилин тому викривалося откуда ти знаєш а вы знаете Я знаю. Ну, Есть?